Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу. Вітаю всіх з Новим роком. Я тут на декілька днів залишилась без телефону, тому і не було кілька днів, у вас немає прогнозу. Тому сьогодні я зроблю прогноз, починаючи з 5 січня і завершуючи 12 січня. Тобто заберу трохи більше, не тиждень, а на один день більше. Тобто, друзі, давайте подивимось, що чекає нас, Україну і українців. Ну, це більше відношення має до тих українців, які живуть саме на території України, які не виїхали. Але, ну, вплив, ви розумієте, що то, що відбувається в Україні, на території України, це впливає дуже на весь світ. Ви знаєте, яка зараз неспокійна ситуація загальна. Ну, ми з вами вже звикли до цього і тому поїхали. Що чекає на Україну та українців в період з 5 до 12 січня 2025 вже року, друзі. Поїхали. Маленька кубка – це у нас фон тижня, старші аркани. Велика кубка у нас ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси та деталі, підробиці. Як я вже казала, та школа, де я навчалась, не розглядає перегорнуті карти, тому якщо карти випадають перегорнуті, я їх ставлю на місце і дивлюсь. За більш ніж 8 років практики я зрозуміла, що це дійсно так і нічого не міняється від того, що карти перегортаються чи ні. І так, дивимось. Карта. Фон тижня. Це дуже велика надія. Ми розуміємо це. Це зараз всі в очікуванні яких дуже важливих подій, це зрозуміло. І дуже гарно, що це надія, і це така надія не безпідставна, бо це старший аркан.
Далі ми дивимось деякі нюанси. Ну, по-перше, тут навіть <laughs> видно все <laughs> неозброєним оком. Треба все робити по правилах. Чітко по правилах, без ніяких там вілянь туди-сюди. І обов'язково треба бути чесною людиною чи чесним людям, які будуть приймати рішення. От порядна людина, ви розумієте, зараз, мабуть, не дуже віриться в це, що такі ще бувають там на верхніх щаблях влади, які можуть такими залишатися. Але в нас є надія, <laughs> що таке відбудеться. Але нас трохи чекає деякі нюанси, що це може бути якийсь глухий кут. Нами захочуть маніпулювати. Ну, ми так це знаємо. Наш сусід завжди хоче нами маніпулювати. І тому ми ось бачимо таке, нам можуть пообіцяти якусь стабільність, але це може виявитися глухим кутом. Тому треба бути дуже уважними, дуже, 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 ну, як кажуть, обережними. Але все дуже непогано виглядає. Ну, ми знаємо, що кожна подія завжди має как би два боки. Так? І щоб все було добре, треба балансувати між цими двома боками. А взагалі-то непогано, друзі. Тому я всім нам бажаю чудового тижня. І будемо дивитися, нам своє робити. Слава Україні! Слава ЗСУ!